Привіт Лондону, кажуть британські вчені, такі прогресивні, але вони не єдині. Я тут дещо знайшла і готова поділитися з вами про наукові відкриття в медицині, які дозволять вам жити довше, а головне – якісніше. Нобелівську премію з медицини в дві тисячі двадцять другому році отримав дослідник неандертальців та перший відкривач нового виду людини – Денисівської. Поясню, чим важливі для медицини унікальне відкриття Сванте Паабо. Темою його роботи були аденовіруси, ті, що відомі зараз кожному як вектори генетичної інформації в аденовірусних вакцинах Johnson енд Johnson та інших. Паабо цікаво вплив одного з білків, що синтезуються цими вірусами, на імунну систему. Він має важливе значення для розуміння закономірностей розвитку неприємного, хоч і не дуже страшного захворювання на аденовіруси. Тож, що ці дослідження дають для фізіології та медицини? Насамперед, матеріальну базу для порівняння. Вона дозволяє шукати у генетичних чинників фізіологічну роль. Вже зараз є принаймні два приклади впливу генетичних особливостей вимерлих видів людей на фізіологію сучасної людини. По-перше, у дві тисячі чотирнадцятому році було встановлено, що денисівські особливості варіантів одного з генів допомагають сучасним тибетцям адаптуватися до розрідженого високогірного повітря. По-друге, буквально минулого року група Паабо встановила, що неандертальська спадщина має пряме відношення до тяжкості перебігу ковіда. Є неандертальські варіанти кількох генів, які послаблюють або, навпаки, погіршують перебіг хвороби. Часом наші діти нам видаються просто печерними людьми, коли, потупившись в гаджети, грають в свої ігри. Що з нього вийде? Тупіє, думаємо ми. Але згідно з останнім дослідженням когнітивного розвитку мозку підлітків, у дітей, які грають у відеоігри, пам'ять краща, ніж у решти їхніх ровесників. Науковий журнал JAMA Network показує результати. Відтак у тестуванні брало участь більше двох тисяч дітей віком восьми та дев'яти років. Учасники самостійно заповнили анкету про час, проведений за екраном, включаючи конкретну гру. Вони пройшли когнітивні тести, перевірку фізичного та психічного здоров'я, а також візуалізацію мозкової активності. Аналіз даних показав покращення когнітивних здібностей у дітей, які грали у відеоігри, порівняно з тими, хто не долучається до віртуального світу. Це передбачає такі компоненти когнітивної гнучкості, як гальмування та робочу пам'ять. Але, звісно, в усьому має бути золота середина. Не можна нехтувати прогулянками, комунікаціями офлайн та фізичною активністю. Але разом з тим не варто залякувати шкодою відеоігр, оскільки вона не лише не доведена, а навпаки спростована.
Думаєте ви, чим дорослішим стаю, тим ближче до смерті. І воно то й так до певного моменту. Бо спочатку наш ризик смерті зростає в геометричній прогресії з кожним роком. Однак нове дослідження передбачає, що це може бути не так у крайньому кінці вікового спектру. Відтак деякі науковці кажуть, що ризик смерті починає знижуватися, коли ми досягаємо вісімдесятирічного віку. Ця теорія отримала назву уповільнення смертності у літньому віці. Вважається, що у сто п'ять років ризик смерті повністю нівелюється. Це називається плато смертності, і це було в центрі уваги нового дослідження, яке нещодавно було опубліковано. Легалізація медичного канабісу в Україні тривалий час вигризалася активістами, науковцями та медиками. Навколо цього питання було безліч політичних маніпуляцій та банального невігластва. І поки Україна все ще стоїть на порозі прийняття закону про легалізацію медичного канабісу, і ця тема заслуговує окремої уваги, іноземні вчені пішли далі в дослідженні питання вживання цієї забороненої речовини. Там, де вживання канабісу за рекреаційної мети є легальним, наголошую, у нас таке нелегально. В більшості люди курять сухі суцвіття рослини, щоб позбутися втоми. Науковці вирішили перевірити, а чи правда куріння канабісу впливає на відчуття втоми. Дослідження включало тисяча двісті двадцять чотири людини та три тисячі дев'ятсот двадцять дві дози канабісу, що вживали різними способами. Результати показали, що дев'яносто один відсоток людей, які використовували суцвіття канабісу, відчували значне на три з половиною бали по шкалі нуль десять покращення. Науковці резюмували, що вживання канабісу допомагає ліпше, ніж просто сума головних канабіоїдів. Дослідники припускають, що якісь інші канабіоїди або терпени мають певний вплив на відчуття втоми. Також вчені з'ясували, що куріння цигарок з канабісом для подолання втоми ефективніше, ніж куріння трубки або використання вейпа. До слова, вибірка незначна, і в цьому дослідженні йде мова саме про позитивний вплив речовини в боротьбі зі втомою. Існує маса інших наукових досліджень, які підтверджують негативний вплив куріння канабісу на організм в цілому. Під час війни тема стресостійкості та подолання стресу набула кардинально іншого сенсу, ніж у довоєнний час. Українські вчені винайшли додаток, що може визначити ваш рівень тривоги. Це нейропсихологічний тест, який за рухом очей може визначити рівень тривожності. А поки команда працює далі над додатковими можливостями тесту, ви можете ознайомитися детальніше, пройшовши десктопну версію англомовного прототипу за посиланням.
А зараз українські науковці працюють, щоб додати туди найближчим часом тести на депресію та Пе Те Ес Ер. Вчені вірять, що такий підхід допомагає глибше розуміти та нормалізувати стан людини. Аналіз окорухової поведінки допомагає порівняти самозвіт про те, що людина відчуває, з фізіологічним компонентом емоційного стану, в якому людина знаходиться. А це дозволяє не тільки знайти невідповідності між «думаю» і «відчуваю», але і прогнозувати, як стан людини буде змінюватися. Українські науковці точно не пасуть задніх, і я спробую розплющити ширше ваші очі на діяльність наших вітчизняних вчених. Але разом з тим, в наступній нашій зустрічі я покажу вам тест від британських експериментаторів. Я буду сама тим самим піддослідним кроликом на майстер-класі від Love Brain. Обіцяють мені науково обґрунтоване уявлення про те, як насправді працює мій мозок. Кажуть, що те, як я ним зараз користуюся, насправді працює проти мене. Ну і навіть якщо я надзвичайно продуктивна у своєму повсякденному житті, я відчую, що можу більше. Ну що ж, we'll see, результатами поділюся з вами. Ну а поки що даю вам час на пережовування всього, що почули. Привіт з Лондону і пам'ятайте, що ваш мозок пластичний, тож, споживаючи корисну наукову інформацію, ви розвиваєте його.